Того, що я роблю дівчат, саме дівчат, жінок щасливими, красивими і здоровими. І від цього надихаюся. Я тут зовсім новенька. Перший раз, я, до речі, зараз хочу саме сказати для тих, хто сьогодні перший раз. І хочу торкнутися вашого серця. Нещодавно, вісімнадцятого листопада, я сиділа саме тут, в цьому залі, просто наблюдала. Я виїхала просто з міста, щоб розвіятися. Наблюдала, спостерігала за кожною людиною, але ж моє серце було ще закрите. Потім я приїхала і вирішила перевірити все на собі. До речі, окрім того, що я займаюся масажним мистецтвом, я ще волонтер і мама нашого захисника. Після певних обставин я повністю здала по здоров'ю. Без подробиць, але ж, дякуючи Богу, і, мабуть, до кінця своїх днів я буду дякувати своєму найкращому наставнику, своєму вчителю Світлані Оксенчук. Це одна з тих жінок, яка не відвернулася від мене і протягнула мені руку з банкою алоє. І я кажу, що це за хрень? Вона каже, пий, тобі допоможе. А я просто не могла ні виходити з квартири, ні вигулювати свою собаку. У мене зовсім не було ні сил, ні, ні енергії, ні бажання після певних обставин. І я почала пити. Це було моє перше знайомство з алоє. Після чого я просто, в мене мій мозг, моє тіло перевернулося, і я не розуміла, що відбувається. Через декілька днів до мене прийшло осознання, що ж ти закрила свій центр і сидиш вдома, треба ж рухатися. Твій син хоче бачити тебе здоровою, щасливою. І заради цього вони нас обороняють ціною свого здоров'я, ціною своєї житті, життя свого. А ми сидимо вдома і просто складуємо свої руки. Потім в мене посипалося волосся просто від слова совсем.
І я кажу: Світлана, допоможе мені це? Вона каже: ні, я тобі дам, що допоможе. Я познайомилася з нашим найкращим морським колагеном. І першим моїм бізнес-партнером була моя перукар-стиліст, яка сказала: Наталі, щось неймовірне, ти, мабуть, робила ін'єкції, плазму і так далі. Кажу, я нічого не робила. Я пила тільки морський колаген. Через місяць в мене повністю перестало випадати волосся. Я стала вже копатися глибше, що ж тут таке відбувається, чому це так діє все. Я пройшла перший раз за свої, мені сорок сім років, пройшла перший раз в житті програму Детоксі дев'ять. І в мене були результати. Окрім фізичного тіла, на сьогоднішній день все, що ви бачите, мінус дев'ять кілограмів. Екологічно, безпечно, без ніяких побочних ефектів. І на сьогоднішній день я являюсь прикладом для багатьох жінок в місті Суми. Далі я кажу: Світлан, це все добре, але ж моя місія допомагати людям. Як я можу допомагати їм саме з компанією Forever? Вона каже: я тобі допоможу, я все розкажу. І ми з нею посиділи з другого січня по тридцять перше січня, і ми так з нею дуже класно все розложили. Я скажу, що я зовсім, по першій освіті я бухгалтер, але я зовсім не розуміла в цифрах. Все оцифровувала мені саме мій наставник. Ми попрацювали січень місяць. Я перший раз в своєму житті, перший раз заробила інших грошей, не від той справи, яку я вмію робити. тридцять п'ять тисяч гривень з українських магазинів і двісті тридцять доларів з європейських магазинів. Окрім цього, я отримала від компанії Forever дві подорожі, про які я навіть і не думала, що я так зівпаде з цим. Я отримала подорож в Париж. І не тільки подорож, а ще й чотириста євро буде мені в подарунок. Приємно! І я автоматично отримала подорож в Карпати. Це просто неймовірно, друзі!
Я хочу змотивувати всіх. Ті, хто ще в чомусь сумнівається, хто сьогодні вперше, відкрийте своє серце. Просто уберіть всі стереотипи, відкрийте серце і дозвольте навчитися новому, по-новому жити, по-новому мислити, оздоровити своє тіло безпечно, екологічно і по-іншому заробляти. Компанія Forever не тільки має ці можливості. Сьогодні для мене найвеличе, найвелике свято, найбільша радість не тільки те, що я супервайзер і вже планую стати менеджером до літа, але ж те, що саме компанія Forever – це родинний бізнес. І сьогодні Боженька допоміг, що відпустили мого сина, і він сьогодні разом зі мною. Підтримайте, будь ласка. Це не просто мій син, він наш захисник. Але ж він вже мій бізнес-партнер.
Всем привет. Я аж боевой медик. Альберт меня зовут. Вот. Я приехал сюда с побратимом, Зюбой Валентином. Поаплодируйте ему. Спасибо вам за возможность расти, за учение, и мы вас любим. Вы молодцы. Слава Україні!